Щоденно о 9 годині ранку в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. У Вараші запровадили цю традицію щодня. Про що мова? Журналістка «Вісника Полісся» та ресурсів Володимирець City побувала в один із літніх ранків на Вараській хвилині мовчання. На центральному майдані Вараша навпроти міськради встановлено десятки банерів з портретами та короткими біографіями загиблих героїв-захисників, уродженців Вараської громади. Це місцева алея пам'яті. Сюди приходять рідні, жителі та гості міста. Тут багато квітів, живих і декоративних, лампадок, синьо-жовтих прапорців. Про запровадження акції розповіла Людмила Мариніна, начальниця Вараської міської військової адміністрації.
Коли була створена військова адміністрація, перша нарада, яка була проведена мною, це було 26 лютого, коли ми зібралися з представниками Сил оборони безпеки, обговорювали різні питання з нашої співпраці, і мною було запропоновано спільно організувати таку хвилину мовчання, щоб залучити побільше мешканців громади до проведення національної хвилини вшанування наших героїв.
О 9:00 у гучномовець звучить голос диктора, який оголошує загальнонаціональну хвилину мовчання та метроном. Всі присутні шикуються, завмирають на хвилину у пошані та виконують гімн України.
І, звичайно, всіх моментів ще не знала, як можна було це організувати. Звернулися тоді до Рівненської атомної електростанції, бо знали, що в них є система оповіщення, яка діє на все місто, є в них в декількох місцях гучномовці. І тобто для того, щоб все-таки всіх жителів громади навчати, виховувати і залучати до загальнонаціональної хвилини мовчання на честь вшанування пам'яті наших героїв, для того, щоб люди не забували, що триває війна і якою ціною ми сьогодні здобуваємо перемогу. З квітня місяця, коли пройшли випробування всі системи оповіщення, ми започаткували хвилину мовчання щоранку о 9 годині спільно з військовими, з рятувальниками, з поліцією і працівники військової адміністрації, це як закон. І залучаються ще працівники Вараської міської ради і жителі міста.
Також, за словами Людмили Мариніної, є багато схвальних відгуків щодо цієї події.
Відгуків чули хороших від батьків загиблих наших героїв, від жителів громад. І дуже приємно, що те, що не означає, що як хто прийшов на алею героїв, то віддав шану пам'яті. Чути гучномовці по всьому місту, люди зупиняються, машини зупиняються. Звичайно, шкода, що не всі виходять, знаєте, з автомобілів. Втрачається пам'ять. Але я думаю, що все-таки ми це поборемо всі разом, бо ми не маємо права забувати про подвиг наших героїв і завдяки кому ми сьогодні живемо.
Чи трапляється так, що просто перехожі до вас приєднуються?
Так, з дітками приєднуються. Вчителі, які водять на екскурсії дітей, приходять часто із дітками маленькими, з дитячих садочків, з початкової ланки до нас приєднуються і разом вшановуємо пам'ять. Ми перше розпорядження теж, яке вводили, одне із перших розпоряджень, давали всім вказівку проводити загальнонаціональну хвилину мовчання у всіх закладах. В кого перевіряли, в кого не перевіряли, але віримо, що все-таки люди дотримуються указу президента і вшановують пам'ять героїв.